Проїхати пів Європи автостопом, випадково впасти в канал у Венеції, стати частиною веломарафону в Амстердамі, пробігти Лувр за 15 хвилин і пережити атаку мавп в Таїланді. Все це не якісь вигадані сценарії, а моє життя. Привіт! Мене звати Христина, і я відвідала понад 20 країн, а тому знаю, як перетворити будь-яку подорож на захоплююче шоу. Пригоди самі знаходять мене, адже коли ти відкрита до нових досвідів і не боїшся ризикувати, життя перетворюється на пригодницький фільм. The world is not in your book or map, it's out there, як сказав Гендальф із фільму «Гобіт». А німці часто жартують: Der kürzeste Weg zwischen zwei Menschen ist der Lächeln. Найкоротша відстань між двома людьми – посмішка. І мої пригоди та історії точно змусять будь-якого глядача сміятися. Але знаєте, що робить будь-яке шоу справжнім хітом? Щирість, сміливість і енергія. А її у мене ну дуже багато. Тому якщо ви шукаєте ведучу, яка з гумором і драйвом перетворить будь-яку подорож на захоплюючу історію, here I am! Let's make it happen! Я буду рада долучитися до вашої команди і дякую за перегляд цього фільму. Відео. Ну що, поїхали?